А те, що вони нас створили людьми, зробили з нас дитини, зробили особистість. Ну, ми по своїй мірі кожен старається вас не підвести, показати те все краще, що ви нас навчили. Погано ви нас, звичайно, не вчили. Ви нас виховали. Можливо, десь наші батьки не мали часу щось нас навчити, а ви нас вчили, ви мусили нас вчити. Бо ми тут за вами були закріплені. Я вам за це дуже дякую. Ні словами не передасиш, ніякими подарками не передаси, що то подяку, що ми вам винні. Ну, ми, можливо, своїми вчинками ми вам подякуємо, постараємося. Нашу першу вчительку, я не знаю, як їй ще подякувати, тому що ми в неї перший клас і, звичайно, вона наша перша вчителька. Вона завжди була така енергійна, така моторна. У нас життя шкільне продовжувалось так: від репетиції до концерту, від концерту до фразою «Ти дай нам соль, дай мені соль». Ми його запам'ятали як свого мудрого, стриманого, дуже доброго класного керівника. Він був нам як другий батько. Він нам давав певну свободу, волю в наших діях, але повірте, воно все відбувалося якось так в межах, воно все було стримано, воно все було до міри, воно все було правильно. Він був нам такий, він от нас захищав. Інколи нас треба було насварити, а він нас шкодував. От нам він саме тим запам'ятався. А загалом ще хочеться побажати нашим випускникам, які ще місяців 2-3 повчаться і підуть в свою дорогу. Я вам хочу побажати, ви зараз молоді, такі енергійні, у вас повно сил, у вас багато надій, мета в кожного, звичайно, є, в кожного багато емоцій, і ви кожен десь хочете піти. Це дуже правильно. В ваших роках і ми були такі, і всі тут були такі. Я вам бажаю лише стати на свою правильну стежину. Ви, звичайно, в першу чергу зараз будете старатися десь здобути свою якусь освіту, здобути якусь спеціальність. Мене таке, ну, може, ну, побажання, може, порада. Не старайтеся бігати за якимись високими такими високооплачуваними посадами. Постарайтеся обрати свою справу, яка вам до душі. Тому що, може, десь там з тої посади щось воно може зміниться, вона вже буде менший мати авторитет, але коли ви будете займатися своєю улюбленою справою, ви будете нею займатися залюбки. І повірте,
Боже, які слова пропустила, хай повторить.
Хмельницького району Волинської області. Ще, мабуть, хтось хоче сказати. Хоча я